Тому виникає, скажімо, таке запитання, в якому всі розділені, всі творці, буцімто всі творці, і всі, як творці, розділені творці, живуть у різних реальностях, там чи в одній реальності. Тобто подача саме цього запитання, вона не має єдності, розумієте? І тому не відчувається, ну, треба просто людині прийти до того, скажімо, прийти до одного єдиного постулату, що всі люди є одним, і це одне проживає реальність усіх. І це одне є Софією, Тарасом, Наталією, Любов'ю і так далі водночас. І любов в будь-який час, допустивши істину, пізнавши, прийнявши її і спостерігаючи за собою, може відкрити в собі абсолютність Бога, того, що ми є. От з цього, так, Бога, так, вже якраз і росте вся решта свідомість. І вона росте безкінечно. Безкінечно у чому? Чому ця свідомість безкінечна, так? Тому що, скажімо, вона як центр існування, так, має розкриття, ну, народження Всесвіту, так? І ось, скажімо, це абсолютне розкриття. Воно як самоусвідомлення. Створений весь Всесвіт відразу, можна так сказати, в один момент. Як тільки усвідомлюється того, що, ну, наприклад, людина усвідомлює, що вона є, вона зразу є у тому, що вона, в чому вона є, так? Вона зразу щось усвідомлює, так? І це називається Всесвітом для Бога, так? Ось, ну, людини, свідомості і так далі, так? Це все називається Всесвітом. І тут народження, скажімо так, ну і можна так сказати, як от людина усвідомила себе чимось, так, ну, тим, в чому вона спостерігається, так? І те, що вона спостерігає навколо себе, якраз є енергією, свідомістю, і все це, що вона спостерігає, якраз рівно віддалено, рівно, скажімо, створено тією енергією, так, в якій точці вона знаходиться її сприйняття.